Добрий день, дітки, добрий день, шановні батьки. Ось і настала вже весна. На вулиці стає все тепліше, і наше око починають милувати перші весняні квіти. Це підсніжники, проліски. А я хочу поговорити з вами сьогодні про гіацинт. Гіацинти дуже гарні, різнокольорові весняні квіти. Їх ще називають квітами дощу, тому що вони проростають після весняного дощику. Вони мають красиву кучеряву голівку і тендітне стебельце. Ми рідко можемо побачити в природі гіацинти, хіба що на клумбах. Зазвичай їх вирощують в кімнатних умовах, в горщиках. А зараз, напередодні жіночого свята, ми ж знаємо, що зовсім скоро, вже завтра, ми будемо відзначати мамине свято. Цих квітів дуже багато можна буде побачити в квіткових крамницях. А сьогодні я пропоную вам зробити свій подарунок для мами. Давайте намалюємо гіацинт. Але спочатку давайте зробимо, як завжди, гімнастику для пальчиків. Дивіться і повторюйте за мною. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Вітер тихо повіває і пелюсточки гойдає. Наші гарні квіточки постуляли пелюстки, голівками хитали, тихо, тихо засинали. Отже, дітки, що нам потрібно для того, щоб намалювати наш гіацинт? Це аркушик білого альбомного паперу, це фарби синього кольору і зеленого кольору, це невеличкий клаптик бумаги, стаканчик з водичкою, пензлик і серветки для того, щоб протирати пензлик або витирати наші ручки. Для чого нам потрібен клаптик? Дивіться, ми його візьмемо і ось так от щільненько зіжмакаємо. Ось так. Цим клаптиком ми будемо з вами малювати, малювати кучеряшки нашого гіацинту. Дивіться, вмакуємо у синю фарбу і починаємо на середині аркушика нашого альбомного паперу починаємо робити відбитки. Ось так. Додаємо фарби, якщо не вистачає. Ось. І формуємо кучеряву голівку нашого гіацинту. Ось так.
Поряд іще один. Я пропоную намалювати п'ять. Ви можете намалювати три, якщо захочете. Ось так. Додаємо фарби трошки. Ось так. Ось так. Ось так. Все, клаптик нам вже не потрібен. Тепер беремо пензлик, вмакуємо в зелену фарбу і починаємо малювати стебельце однією непреривною лінією. Ось так. Малюємо стебельця до всіх наших голівок. Ось так. І останній. Ось так. А тепер давайте намалюємо листочки. Знизу вверх. Ось так. І так на кожній квіточці. Так. Ось подивіться. Ось такі гіацинти вийшли в мене. А тепер, дітки, дякую вам за увагу, дякую за старанність. Я думаю, що ваша мама дуже зрадіє такому подарунку, який ви зробили своїми руками. До побачення, до нових зустрічей!